Футболочок сорту Extra, суто жіночих, вага десять кілограмів, ціна всього лише три тисячі триста гривень. Перша у нас буде ось така зелена, рич моделька. Наступна чорна, дуже цікава, як бачите, на талії собі можна регулювати. Також звичайна чорна базова. Дуже багато буде кольорових ось таких принтів на різну вікову категорію, тобто і на старших людей буде, і на молодіж буде. Ну, звичайно, переважає сучасна, класна, модна футболка. Ось такі модельки різні будуть. Це сорт Extra, а це означає, що, що речі будуть в достойному стані, в достойній якості. Синтетики практично не буде. Може попастися синтетична майка від Zara там, чи ейч енд ем. Так само на рахунок бодіків. Вони тут також будуть, їх буде тут десь п'ять-шість штучок, але вони будуть гарних батальних розмірів. Зараз вам покажу, вони на літо це просто must have. Так, давайте подивимося, що у нас тут ще є. У нас будуть попадатися ось такі топіки. Ну, топіків мало. Ось такі футболочки в рубчик облягаючі. Самі звичайні біленькі з принтом. Ось така жіноча з комірцем, вона тут одненька. Далі. Чорна, базова. Ось такі модельки молодіжні будуть попадатися. Тобто на продаж це супер, адже собівартість виходить дуже-дуже хорошою. І розміри, до речі, також тут ходові. Щоб сказати, що тут багато есочок, то ні. Насправді ні, есочок не багато зовсім. А як бачите, модельки всі різні і кожна прикольна по-своєму. Але саме головне – це стан. Бо товар ви будете мати на різну вікову категорію, якщо придбаєте цей мішечок. Он гляньте, яка красота. Ну круто ж! Чи ось така футболочка. А, топ трендовий. Скільки за такий треба зараз дати? чотириста, п'ятсот. Далі ось така майка класна, зарівська. Ну круто. Ось така футболочка легка жіноча. Ще один топік в рубчик. Ну, до речі, вони класні, Елька. Звичайна біла базова футболка. Фітнес-маєчка. Під лосінки, під любе. Знову чорна базова. Наступна також буде ось така. А це бодік, перепрошую. І попередній також це був бодік. Ось так. Гарні ось такі бодіки у великих розмірах. Далі. Ось такий, наприклад, бодік. Як вам? Від ейч енд ем. Мені прям дуже подобається. Спортивний топ, бодік. Бачимо розмір. Навіть зараз озвучу Елька. Гляньте.
Ну ж круті. Е, такий буде бодік, також у великому розмірі, під джинси, під брюки, під любе просто. Далі, самий базовий білий бодік під маєчку. Якраз про маєчки. Маєчка буде ось така в рубчик лавандова, сіренька від Зари. Та дві будуть в рубчик ось такі. Ну, красота, мені подобається. Лот крутезний, біленька футболочка. Так, чорна базова. Ще одна ось така буде моделька легка. От, саме те, про що я й казала, на старших жінок. Просто на жінок. Оце великий розмір. Дві сіреньких модельки. Вони чимось схожі між собою. Далі з комірцем. Так, ось такі дві. Оця дуже цікава така. Тому пишіть менеджеру, замовляйте, бо це класно. Це недорого, я б сказала, навіть так. А модельки круті і стан їхній також крутезний. О, гляньте, ще одна маєчка Зара. Так, такі модельки будуть присутні. Буду по дві показувати. Так. Великий розмір, маєчка. Два великих розміри жіночих футболок. Ось такі модельки. Далі, далі, далі. Сіренький топ, молодіжний, маєчка. <clears throat> Також молодіжний, до речі, трендовий виріз. І футболочка блуза. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна три тисячі триста гривень.